Привіт, шановний аграрію на каналі AGROFON. Сьогодні хочемо розповісти про дуже гарний препарат від компанії Укравіт під назвою Захисник Екстра. Це у нас іде двохкомпонентний фунгіцид для контролю широкого спектру хвороб в посівах соняшника, зернових культур, а також колосових культур. Отак він виглядає. Це у нас 5-літрова тара. Іде у нас свіжий з заводу, 25 рік, бачите, таке ви будете отримувати. По діючій речовині там йде тіофан-метил і флутріафол. Це сучасний препарат, який працює як профілактично, так і лікувальні дії. Іде у нас він на культури зернові від 0,3 до 0,45 літра на гектар. Це у нас іде концентрат суспензії. Тобто, отак виглядає 5 літрів, бачите. Закриває він борошниста роса, септоріоз, плямистість листя, іржа, фузаріози, в общем, гнілі всі прикорневі. Дуже-дуже гарний препарат. Також ми працюємо цим препаратом по культурі соняшник. Соняшник іде до 0,6 літрів на 1 гектар, на бакову суміш 200 літрів водички. Дивись, це у нас закриває фомоз, фомопсис, септоріози, альтернеріози, склеротиння, іржу, борошнисту росу. Тобто це дуже-дуже гарний препарат. За свої кошти вообще взагалі дуже цікавий. Два компонента. Норма до 0,5-0,6 максимальна доза, тобто набагато вистачить вам. Тут у нас є свіжа інструкція, бачите, ззаді. Інформаційна бірка, дата виробництва у нас іде. Вот, і 3 роки, бачиш, 3 роки з дати виробництва, срок гарантії. Отака от 5-літрова класна упаковочка. Користуйся українським, підтримуй свого виробника. Замовляйте, гарних вам врожаїв, мирного неба. Якщо є питання, набирайте, підписуйтесь на канал, заходьте на сайт agrofon.com. Гарних вам врожаїв, до нових зустрічей!